Доброго дня, друзі! Вітаю вас на курсі ВУМ онлайн з користування відкритими державними реєстрами в Україні. Сьогодні ми з вами розглянемо єдиний державний реєстр Ем Ве Ес або реєстр власників транспортних засобів. Мене, як і раніше, звати Артем Романюков, я є представником громадської організації «Платформа Громадський контроль». Тож, де шукати цей реєстр? Наразі він доступний на сайті ай гов крапка орг крапка ю а. Яка інформація в ньому міститься? Інформація про транспортні засоби і їх власників. Скільки це коштує? Реєстр безкоштовний. Варто зазначити, що в даному реєстрі не можна шукати інформацію по номеру транспортного засобу. Це є непублічною інформацією. В той же час ми можемо шукати інформацію по власнику цього транспортного засобу. Тож перейдемо на сайт ай гов крапка орг крапка ю а і оберемо відповідний пункт з переліку тих опцій, які надає цей сайт. Це буде надання витягу з єдиного державного реєстру Ем Ве Ес. Перейшовши за посиланням, система запропонує нам обрати спосіб авторизації. Як ми вже з вами домовилися на попередніх модулях, способом авторизації буде або mail крапка gov крапка ю а, тобто аккаунт на державній електронній пошті, або BankID. В даному випадку сервіс надає нам можливість зареєструватися за допомогою BankID. Сервіс gov крапка ю а на ай гов крапка орг крапка ю а недоступний. Обравши спосіб авторизації, система ідентифікує нас. Далі запропоную ввести контактний номер телефону та імейл, на який ми захочемо отримати інформацію. Також обрати тип запитуваної інформації. Це найголовніше на цьому етапі. Типом запитуваної інформації може бути одна з двох речей. Це або інформація про володіння транспортним засобом фізичною особою, або юридичною особою. Якщо ви не знаєте, хто саме фізична чи юридична особа володіє транспортним засобом, то варто зробити пошук і там, і там. Тож оберемо фізичну особу і будемо за традицією перевіряти, чи не належать якісь транспортні засоби Петру Олексійовичу Порошенку. Після того, як ми обрали одну з двох опцій, тобто фізичну особу, система надасть нам можливість обрати тип пошуку за іменем власника або його, за його індивідуальним податковим номером. Індивідуальний податковий номер Порошенка нам невідомий, тому будемо шукати за іменем. Для цього перейдемо на наступне вікно і введемо всю потрібну інформацію. Все, що нам відомо, це прізвище, ім'я і по батькові. Користуючись правилами, які ми з вами встановили на попередніх модулях, не будемо вводити ту інформацію, яка нам невідома.
Підтвердивши інформацію, що ми ввели у поля, перейдемо на наступний етап, де система запропонує нам дочекатися успішного виконання запиту. При цьому звернення отримає номер. За цим номером завжди можна дізнатися статус свого звернення. Якщо клікнути по номеру звернення, то ми потрапимо у журнал. В цьому журналі значаться всі наші запроси. Якщо ми зробили якісь запити раніше, то система нам відобразить їх статус. Наразі ми бачимо статус лише одного запиту, того, який ми з вами щойно зробили. Варто зазначити, що обробка запиту може тривати доволі довго. Наразі це може займати навіть більше двадцяти чотирьох годин. Тому треба або постійно заходити на портал і перевіряти статус заявки, або перевіряти свою електронну пошту, яку ми зазначили на попередньому кроці. Сьогодні ми з вами дізналися, як за ім'ям власника шукати транспортні засоби, які йому належать. Думаю, що ця інформація дуже стане в нагоді, наприклад, громадським активістам у будь-якому місті України. Бо ми завжди з вами намагаємося контролювати владу, тож давайте ставати ефективними контролерами і дивитися, чи не дозволяє собі чиновник більше, ніж йому може дозволити його зарплатня. Цей інструмент є дуже ефективним для моніторингу стилю життя а, можновладців, які, наприклад, а, може не відповідати тому, що задекларовано в його декларації. Тому раджу вам ставати відповідальними громадянами, користуватися онлайн-реєстрами. Побачимося на наступному модулі.